Доброго дня, мої гарнюні! Сьогодні ми подивимось на картках Таро, що буде, якщо ви вийдете із відносин з цим чоловіком. Якщо у вас якісь чудні відносини, вони вас не влаштовують, але ви дуже переживаєте, чи треба з них виходити, чи ні, то подумайте про цього чоловіка, загадайте одну цифру від 1 до 5 і дивіться відео далі. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Для тих, хто загадав цифру 1, що буде, якщо ви вийдете з цих відносин, це п'ятірка чаш, дуже цікава карта. У вас буде розчарування. Чому? Тому що ви підсвідомо відчуваєте, що є якісь можливості зберегти ці стосунки, але ви їх не хочете бачити. Тому зараз у вас є час побачити ці можливості і знаєте, що у кожних відносинах є не тільки білі смуги, але й чорні. Для тих, хто загадав цифру 2, що буде, якщо ви вийдете з цих відносин, це старший аркан Сонце. Вам треба, вибачте, виходити з цих відносин. Бо якщо ви вийдете, в вашому житті почне сіяти сонце, причому у всіх сферах вашого життя. Ви будете людиною, яка нарешті знайде щастя, нарешті буде зігріта Богом. Для тих, хто загадав цифру 3, що буде, якщо ви вийдете з цих відносин, це дев'ятка пентаклів. Якщо ви вийдете з цих відносин, то ви станете ось такою гарною жінкою. Це жінка, яка має власні кошти, жінка, яка себе нарешті любить, жінка, яка себе балує, жінка, яка вдовольняє себе, жінка, яка стає щасливою. Для тих, хто загадав цифру 4, що буде, якщо вийдете з цих відносин, це трійка чаш. Якщо ви вийдете з цих відносин, то у вас буде привід, щоб відмічати і дуже багато проводити часу та веселитися, навіть випивати з вашими подругами або з друзями. Мені здається, це несерйозне запитання від вас. Ви просто втомилися і вам треба провести вечеринку з вашими подругами. Тому для цього вам не треба виходити з цих відносин. Для тих, хто загадав цифру 5, що буде, якщо ви вийдете з цих відносин, це принцеса мечів. Дівчата, у вас є якісь невподобання в цих відносинах, але у вас немає чіткої позиції. Ви цим мечем розмахуєте, але не зрозуміло, що ви хочете, що не так. Вам треба спочатку розібратися з собою, бо якщо ви ці відносини розірвете, у вас нічого в житті не зміниться. Ви так і будете сваритися надалі і з чоловіками, і з навколишнім світом, і з собою навіть.